Виконуємо номер двісті дев'яносто три із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять шість крапка тринадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть сторону трикутника, якщо вони пропорційні числам три, чотири і шість, а периметр трикутника дорівнює п'ятдесят два дециметри. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай х одна частина, х дециметрів одна частина. Тоді перша сторона трикутника, трикутника у нас пропорційні числам три, чотири і шість, три ікс дециметрів, друга чотири ікс дециметрів і третя шість ікс дециметрів. Периметр трикутника буде три ікс додати чотири ікс додати шість ікс дециметрів. За умовою це у нас п'ятдесят два дециметри. Маємо рівняння. три ікс додати чотири ікс додати шість ікс дорівнює п'ятдесят два. Маємо тринадцять ікс дорівнює п'ятдесят два і поділимо тепер на тринадцять. Отримаємо чотири. Отже, одна частина чотири дециметри. Тоді перша сторона трикутника три помножити на чотири – це буде дванадцять дециметрів. Друга чотири помножити на чотири – це шістнадцять дециметрів. І третя шість помножити на чотири – двадцять чотири дециметри. Записуємо відповідь. Перша у нас дванадцять дециметрів, друга шістнадцять дециметрів і третя двадцять чотири дециметри. Номер двісті дев'яносто три із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять шість крапка тринадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.